Який кросовер можна обрати не за всі гроші світу на луцькому авторинку? Правильно, мова піде зараз про Нісан кашкай. Йдемо, розглянемо, що в нас є на луцькому авторинку, що він пропонує, які ціни, які пробіги, що взагалі тут присутні. Сідаємо зручно, не забуваємо, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо перевірити як разовим оглядом, так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Сідаємо зручно і дивимося, що у нас по кашкайчиках робиться на луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий сіренький, бачимо лінзовану оптику, бачимо противотуманочки, бачимо легкосплавні диски в нас присутні. По ціні він у нас 10 900, 12 рік, 1,6 дизель, 250 тисяч заявляють пробігу. По салончику у нас тканинний салончик, механіка шестиступка, мультикермо, проста нерозширена у нас мультимедіа. Позаду виглядає непогано, ось такий екземпляр є, форкоп присутній, парктроники зад також присутні. Без панорами він у нас, ціна 10 900, хороша ціна, йдемо шукати, розглядати наступний. Зустрічаємо ще одного біленького красення, це вже у нас рестайлінговий, розглядаємо його детальніше. Камери 360, парктроники 360, противотуманки, лінзована оптика, легкосплавні диски в нас є, панорама присутня, це в нас 15 рік, 1,6, 125 заявляють по пробігу, повний привід, 18 тисяч він у нас вартує. Безключовий доступ присутній, комбінований перфорований шкіряний салончик, механіка шестиступочка, мультимедіа, підігріви. Все в нас в даному авто є. Парктроники зад, камера заднього вигляду, все в нас присутнє. Ось такий красень, свіженький заїхав за вартістю 18 тисяч. Ідемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одного засніженого екземпляра, але ж розглядаємо, бачимо свіженький, лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски, зимова стоїть у нас гума. 12 250 він у нас вартує, це 10 рік, 1,5, 131 заявляє власник пробігу. Дивимося по салончику. Тканинний салончик, механіка шестиступочка, мультимедіа вже у нас розширена, мультикермо присутнє. Позаду виглядає непогано, ось такий форкопчик присутній. Екземпляр є з гарним пробігом. Да, не самою дешевою ціною 12 250, але гарний пробіг, звісно, його потрібно перевіряти. А ми йдемо шукати наступного екземпляра. Зустрічаємо щось такого біленького, дивимося, це в нас бензиновий двигунчик, розглядаємо його детальніше. Лінзована оптика, омивайки, противотуманки, панорама в нас присутня, безключовий доступ є, легкосплавні диски в нас присутні. Ціна в нас 10 600, 12 рік, 1,6 МПІ, 157 заявляють пробігу. По салончику він у нас має тканину, має підігріви, механіку п'ятиступку, розширену мультимедію, мультикермо, повний склопакет. Тут присутні. Це в нас плюс 2, тобто семимісний. Ось так він виглядає. Камера заднього вигляду у нас присутня і гарна ціна 10 600.
Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, дивимося на нього детальніше. Лінзи, легкосплавні диски, противотуманки, зимова гума в нас присутня. Це в нас плюс 2, 11300 вартує, 1,5 дизель, 11 рік, 221 заявляють пробіг. Безключового в нас немає. Проста тканинка без підігріву, механіка шестиступочка, шкіряне кермо, проста нерозширена мультимедія. Ось так він виглядає в чорному кольорі. Парктроники зад. Ось такий екземпляр за ціною 11 300. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одного екземплярчика, дивимося омивайки, лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски в нас присутні. Це в нас простий коротенький, 11 рік, 1,5 пробіг, на жаль, не вказаний, 10 999 він у нас вартує. Має просту тканину, має підігріви, механіку шестиступку, розширену мультимедію, мультикермо, повний склопакет присутній. Позаду підтонований не видно. Форкоп, парктроники зад у нас присутні і ціна нього 10 999. Ідемо шукати наступного екземпляра. Зустрічаємо ще один екземпляр, сіренький, лінзи має. Противотуманки Bose, диски легкосплавні є, зимова гума є. 11 500 вартує, 11 рік, 1,6 дизель, 250 має пробігу. Панорама в нас присутня, тканини салончик, механіка шестиступка, розширена мультимедіа у нас тут присутня. Такий гарненький сірий колір. Непогано виглядає, 1,6 дизельок за вартістю 11 500. Зустрічаємо ще ось такий красень на камерах 360 з лінзованою оптикою, з противотуманочками, легкосплавні диски у нас присутні. 11 600 у нас вартує, 240 тисяч пробіг, 1,5, 12 рік, камери 360, панорама, гарний комбінований салончик, шкіра алькантара, механіка шестиступка, розширена мультимедіа у нас присутня. Ось такий красень є, гарненько виглядає на гарній комплектації за ціною 11 600. І відразу не виключаємося, бачимо ще один екземпляр засніжений. Це у нас 2-літровий дизель, бачимо омивайки. Це в нас дорестові, гарні легкосплавні диски. Це в нас восьмий рік, 2 літра, 200 пробігу, повний привід за ціною 11 тисяч на автоматі. Зараз показую вам його, відшкрібую по салончику. Рижа шкіра, автомат, підігріви, мультикермо, все в нас присутнє. Ось такий красень є. Форкоп зад за гарною вартістю на автоматі за 11 тисяч. Ще один екземпляр плюс 2, тобто семимісний на камерах 360 на лінзованій оптиці з противотуманочками, на легкосплавних гарних чорних дисках. Дивимося по тінці, у нас 12 рік, 12 999 Він у нас вартує, повний привід, 1,6, 198 заявляють пробігу. Панорама у нас присутня, по салончику тканинний салончик, розширена мультимедія у нас присутня, повний склопакет є позаду підтонований. Ось такий красень, семимісний. Також присутній за вартістю 13 тисяч. Зустрічаємо ще один гарний екземпляр на автоматі, на камерах 360, на лінзованій оптиці з умивайками, з противотуманками, на легкосплавних дисках із зимовою гумою. По вартості він у нас 12 900, це в нас 12 рік, 2 літра бензин, 190 пробігу на автоматі. Безключовий у нас присутній, шкіряний салон, підігріви, розширена мультимедіа є, мультикермо, повний склопакет у нас присутній. Ось такий красень за 12 900, 2-літровий, простий атмосферний двигунчик тут стоїть, є за вартістю 12 900. Ось таких пару екземплярів вам показав. Є такі автомобілі, ціни різні, скажімо так, 11-13 тисяч. Можна шукати непогані екземпляри, залежить, це механіка чи це автомат. Автомат зазвичай трішки дорожче, залежить, який автомат. Тобто чи це гідротрансформаторний, чи це простий варіаторний автомат. Тобто, якщо шукаєте такий автомобіль, контакти наші знизу, можемо допомогти з пошуком. Ми автомобілі завжди перевіряємо детально, коли ми вам будемо діагностувати, будете знати повністю все від А до Я. Контакти знизу, цікавить пошук, звертайтесь, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.